Понеділок, двадцять перше вересня, і ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Про те, яким видався перший робочий день, знають наші кореспонденти. У студії працює Люба Яворська. Звідки взяти нову книгу, з чого вчаться стрийські школярі? Миколаїв небезпечний, шкідливі викиди вбивають природу. Сьогодні Різдво Пресвятої Богородиці. Про це і не тільки, у цьому випуску не пропустіть найцікавішого. Штраф за бруд. Заводу «Миколаївцемент» довелось заплатити майже п'ятдесят тисяч гривень за забруднення навколишнього середовища. Мешканці міста Миколаєва зауважили, що останнім часом пилу, що виходить із труб заводу, більше, ніж звичайно. Щоб перевірити цю інформацію, громадська організація звернулась з запитом до Державної екологічної інспекції та Миколаївської районної санітарно-епідеміологічної станції. Відповідно до документів, які отримала організація, завод справді здійснив утричі більше викидів бруду в атмосферу, ніж це дозволено. За таке порушення Держекоінспекції оштрафували «Миколаївцемент». Нагадаємо, підприємство в Миколаєві – одне з найбільших забруднювачів довкілля на території Львівської області. До школи без підручників. Досі не всі учні міста мають з чого вчитися. Шкільні бібліотеки недоотримали підручників. Вчителі дають собі раду самі. Викладають за старими посібниками або ж беруть нову програму з інтернету. Проте, чи побачать нові книги школярі вже цього року, знає Світлана Кренців.
На календарі вже двадцять перше вересня, а учні деяких класів підручників не мають і досі. Особливо це стосується дев'ятикласників. Із чотирнадцяти найменувань навчальні посібники є тільки з трьох предметів. Це основи правознавства, алгебри та німецької мови. У Стрийському відділі освіти розповіли, що така ситуація із підручниками склалася тому, що цього року всі дев'яті класи перейшли на нову дванадцятирічну програму.
Ну, у нас іде дванадцятирічна освіта, і тому всі підручники у нас фактично зараз проходять апробацію. І на цей рік у нас ситуація склалась дещо гірше, ніж попередні роки, оскільки замовлення є тільки стовідсоткове, і наразі воно ще дуже мало підручників для нового навчального року, для дев'ятих класів, маленьке забезпечення.
Директор сьомої школи розповідає, що на сто відсотків підручниками забезпечені лише четверті, п'яті та восьмі класи, інші лише на вісімдесят-дев'яносто відсотків. А ті посібники, яких немає, учні змушені купувати самі. Ситуація складна ще й тому, що підручники з одного предмету друкують для кількох авторів. І в класі, де є тридцять учнів, вчитель змушений викладати предмет з двох-трьох книжок.
От десятий клас, наприклад, мають на різні предмети кількох авторів. Так, наприклад, в десятому класі українську літературу є два автори – Хропко і Мовчан. Українська мова – це три різні підручники. Уявіть собі, якщо в класі Кожен учень має різний підручник. Як складно працювати вчителю з тими учнями.
І так як для міста це в нас є дещо проблематично, бо відповідно кожний фахівець, кожний вчитель хоче мати певного, іти за певним підручником, а такої можливості ми не можемо надати.
Доки нові підручники для дев'ятих класів надійдуть у шкільні бібліотеки, вчителі виходять із ситуації по-різному. Одні викладають програму за старими посібниками, інші потрібну тему знаходять в інтернеті, адже всі необхідні підручники є на спеціальних сайтах.
Трошки навіть даємо старі підручники, які були минулого року. Програма ніби не та, але все одно теми співпадають. Краще дати їм старі підручники, аніж взагалі учні не мають з чого вчитися. Доступ до інтернету є вільний, маємо два комп'ютерні класи, так що е, учні можуть зайти в інтернет будь-який час, це безкоштовно.
Коли учні отримують всі необхідні для навчання підручники, невідомо. Проте у міському відділі освіти повідомили, що вже завтра дев'ятикласники отримають окремі посібники.
Завтра. Завтра тільки що позвонили, сказали, що завтра за дев'ятий клас можна приїхати за підручником, в будинок вчителя ми там отримаємо.
Світлана Кренців, Роман Купринець, Стрийські новини.
Трускавець похвалили. Директор чемпіонату Європи з футболу у дві тисячі дванадцятому році Мартін Каллен задоволений підготовкою Львова та Трускавця до футбольного турніру. Пан Мартін оглянув будівництво стадіону та аеропорту у Львові, а також ознайомився із підготовкою інфраструктури Івано-Франківська, на аеропорт якого буде резервним під час Євро дві тисячі дванадцять. Особлива увага представника УЄФА була зосереджена на Трускавці, який має прийняти одну із двох команд-учасниць турніру. Враховуючи туристичний та рекреаційний потенціал Трускавця, Львів запропонував УЄФА розмістити тут одну із команд. Для цього буде підготовлено тренувальне поле у Моршині та реконструйовано дорогу від Моршина до Трускавця, розповів директор департаменту Євро дві тисячі дванадцять Львівської міської ради Олег Засадний. Час іще є. Для того, аби вчасно пройти техогляд, власники транспортних засобів мають ще три місяці. Кінцевий термін процедури – п'ятнадцяте грудня цього року. Керівник прес-служби управління ДАІ у Львівській області Світлана Добровольська розповіла, що на сьогодні відсоток транспортних засобів в Україні, які вже пройшли технічний огляд, дуже низький і становить тридцять два відсотки. На Львівщині цей показник дещо кращий – п'ятдесят п'ять відсотків. Але все одно даїшники радять пришвидшити цей процес і пройти огляд без запізнень до п'ятнадцятого грудня. Найкраща невістка. Такий конкурс вперше в Україні відбувся в Яворові біля Львова. За мету організатори поставили відродити українські традиції, звичаї та пісні. Пані невісткою Розточчя дві тисячі дев'ять стала двадцятирічна Юлія Занько, студентка географічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка.
Учасники та гості шоу, їх було більше півтисячі осіб, одноголосно підтримали пропозицію директора Яворівського національного природного парку, заслуженого природоохоронця України Михайла Біляка звернутися до президента Віктора Ющенка із проханням святкувати на державному рівні двадцятого вересня кожного року День української невістки. Шестеро учасниць віком від двадцяти до п'ятдесяти років презентували кошики господині з овочами та фруктами, вирощеними власноруч. Пройшли жартівливий тест на ідеальну невістку, підготували для своїх свекрух букети осінніх квітів, ліпили на швидкість вареники, пекли пироги, співали, танцювали та читали поезії. двадцять першого вересня за церковним календарем Різдво Пресвятої Богородиці. У народі це свято ще називають Мала Пречиста або Друга Пречиста. За християнськими письмовими джерелами батьки Марії довго були бездітними. Вони молили Бога про народження дитини. І ангел сповістив благочестивому подружжю про те, що через дев'ять місяців Бог пошле їм доньку. Коли народилася дівчинка, батьки назвали її Марією. У пам'ять про цю подію було встановлено свято Різдва Богородиці. Святкування Різдва Богородиці у часі збіглося із закінченням основних польових робіт. Цього дня Богородиці дякували як подательці всякого благополуччя і покровительці сім'ї, особливо материнства. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Прощаюся з вами до завтра. Одразу після цього випуску чекайте на новини спорту з Олегом Филиком, а також ще раз дивіться наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ua. Нехай вам щастить!
Мотивація до роботи – частина мотивації до життя. Нові спортивні перипетії безперестанно мотивують до їх висвітлення, що зрештою я, Олег Филик, для вас і роблю. Далі чемпіонат Європи з боксу. Наші дівчата здобули три срібла і п'ять бронзових нагород. Євро в Україні буде без жодних альтернатив, заявив Мішель Платіні. Впевнена перемога еф ка Моршин. Залишайтеся з нами. Нарешті моршинці почали перемагати. У неділю відбулися матчі першої дитячо-юнацької футбольної ліги. Зокрема, у четвертій групі команда еф ка Моршин приймала вдома футбольну дружину Ніка з Івано-Франківська. Вже з початку гри господарі почали домінувати на полі, не даючи суперникам можливості нав'язувати свою гру. Така позиція футболістів еф ка Моршин невдовзі принесла свої результати. І до кінця тайму рахунок на табло був два нуль на користь господарів. Друга половина матчу не внесла суттєвих коректив у загальну картину гри. Господарі продовжували атакувати і до кінця матчу забили у ворота Ніки ще один м'яч. Відтак закінчилося протистояння між еф ка Моршин та командою Ніка з логічним рахунком три нуль на користь господарів. Не підвів своїх старших колег і молодший склад еф ка Моршин ю п'ятнадцять, який у своїй групі обіграє івано-франківців з рахунком один нуль. Отож у підсумку команда еф ка Моршин ю сімнадцять з шістьма очками займає перше місце у своїй групі.
У першому турі нового чемпіонату України з гандболу львівська галичанка виграла два матчі з чотирьох. У Броварах завершився перший тур нового чемпіонату Української суперліги з гандболу серед жіночих команд. Бронзовий призер попереднього сезону львівська галичанка, яка у міжсезоння зазнала суттєвих кадрових втрат, стартовий відрізок національної першості закінчила з п'ятдесятивідсотковим турнірним доробком. У чотирьох матчах по два рази перемогла і програла. Тож наразі у підопічних Василя Козара шість очок. Кубок Девіса бельгійці не пустили українців у світову групу. Надії на Сергія Бубку не виправдались. Україна не змогла виграти гостьовий поєдинок у Бельгії, таким чином не потрапляє до світової групи Кубка Девіса. Після того, як Стаховський зумів вирівняти становище проти Бельгії, були усі сподівання на вдалий підсумковий результат. Однак відверто слабка гра у виконанні Бубки проти Стіва Дарсіса усі наші надії поховала. Поразка від Бельгії не дозволила Україні вперше в своїй історії пробитись до світової групи Кубка Девіса. Українка Тетяна Коп перемогла на домашньому чемпіонаті Європи з боксу. У Миколаєві закінчився чемпіонат Європи з боксу серед жінок. Наші дівчата зібрали цілий букет нагород – дев'ять. Прикрасою цього букету стало золото Тетяни Коп із Ковеля. У фінальному поєдинку вагової категорії до п'ятдесяти одного кілограма наша землячка перемогла шведку Шипру Нільсон чотири два. Ще для трьох українок фінальні поєдинки закінчилися срібною медаллю. Це Іванна Крупеня, Лілія Дурнєва та Юлія Ципкалова. З бронзовими нагородами покидають Миколаїв ще п'ятеро українських боксерок: Оксана Штакун, Олександра Сидоренко, Яна Зав'ялова, Тетяна Іващенко та Інна Шевченко. Платіні немає жодних сумнівів, що Євро дві тисячі дванадцять відбудеться в Україні та Польщі. На сьогодні немає жодних сумнівів альтернативних варіантів проведенню Євро дві тисячі дванадцять в Україні та Польщі. Про це в інтерв'ю італійському виданню La Gazzetta dello Sport заявив президент УЄФА Мішель Платіні. Платіні відзначив, що єдиним питанням на сьогодні залишається те, скільки міст України зможуть виправити недоліки до грудня цього року. Залишається з'ясувати, чи представить Україна чотири міста, сказав він. На цьому наш випуск завершується. Для вас працював Олег Филик. Людина виростає по мірі того, як ростуть її цілі, тож будьте цілеспрямованими.
Партнер рубрики «Погода» на нашому каналі – медичний центр «Арніка». На завтра синоптики обіцяють ясну погоду без опадів. Температура повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів тепла в день. Вітер дутиме з півночі і з заходу зі швидкістю два метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот сорок один міліметр ртутного стовпчика. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».